Друзі, всім привіт! Всіх вас вітаю на моєму YouTube каналі «Кухня без заморочок». Зараз ми з вами будемо готувати закарпатську страву, називається ліниві голубці. Для цього нам знадобиться рис, цибуля, м'ясо, морква, червона паприка і, звісно ж, капуста. Спочатку ми вливаємо грам 100 олії в каструлю і всипаємо в неї цибулю. І гарно цибулю обжарюємо, щоб вона була така, знаєте, золотиста. Цибуля у нас вже обжарилася. Тепер додаємо моркву. Додали моркву. І тепер морква має теж трошки обжаритися. Обжарюємо моркву трошки. Коли в нас морква обжарилася трошки, додаємо червону паприку. Отаку. Додали червону паприку, коли морква обжарилася. Гарно обжарюємо. Так, ну, все. І додаємо тоді м'ясо. Додаємо м'ясо. Гарно все це з м'ясом пережаримо. Знаєте, щоб м'ясо було таке біле. Щоб м'ясо побіліло, все це обжарюємо. Ось бачите, як м'ясо гарно обжарюється. Бачите, яке красиве. Це дуже вкусно, смачно. Це дуже старовинний такий рецепт, але він вкусний. Попробуйте, не пожалкуєте. М'ясо обжарилося. Коли м'ясо обжарилося, ми додаємо сюди капусту. Все описання у мене буде під відео. Гарно капусту тушимо і додаємо один стакан води. Не багато раз, один стакан води. І цю гарну капусту ми обтушуємо. Закриваємо зараз кришку і тушимо її хвилин 10. Коли капуста тушиться, не забуваємо помішувати. Отак, гарно помішали, помішали і все. І прикриваємо кришку, хай воно тушиться. Капуста у нас протушилася 10 хвилин. Додаємо сіль по вкусу. Я додаю одну чайну ложку таку. Ну, сіль додаємо по вкусу. І після солі ми додаємо рис. Бачите, отак. Додаємо рис. І все це гарно перемішуємо, перемішуємо. Бачите, отак гарно перемішуємо. Так. Все ми гарно перемішали. Тепер додаємо води примерно 1 см вище рису. Багато не треба, отак. Все, багато не треба. Примерно 1 см від вершка. Ми додали. Дивіться, ми поставили на огонь. Коли воно закипить, ми прикриваємо кришку, коли воно закипить, огонь збавляємо на мінімум. І от чекаємо до готовності.
Ось такі смачні у нас голубці ліниві. Це дуже вкусно, все смачно. Дякую всім, хто подивився наш відео, хто підписався. Підписуйтеся, щоб не пропустити наші нові страви. Всім вам гарно дякую, до побачення.